Так, що це за шахи там на фоні? Так, це не прості, не прості шахи. От. От. Це такі, ем, які подарувалися е, тому турніру. Е, хто виграв е, турнір, присвячений шаховому збору, е, оцьому снайперам на, на набої. Там такий легко запам'ятати, хто його зробив. Е, чому? Бо, бо він повний тезка нашого гросмайстра Віталія Бернацького. Ось, Віталій Бернацький, відповідно, таку шахівницю зварганив, і вони її пожертвували на потреби цього, цього збору і турніру під нього. Ось, дев'ятого січня відбулося. Е, відбулося. А ну, чекай, десь в мене було. Відбувся фінал е, офлайновий в Києві. Дуже гарно там все пройшло. І, і зібрали трохи коштів. Ну, може, не, не стільки, скільки могли, але... Е... О, тут от, я, я на, навіть покажу. Ось. Ой. О. Бачите, це переможець, я так розумію, наш Віктор Скляров. Ось він виграв цю шахівницю. Бачите, яка крута. А вона зроблена з деталей е, збитого орківського літака. Ось, тобто з таких болтів і гайок. Ну, і от, ну, зрозуміло, що сама шахівниця, вона просто з дерева виконана. Тут, тут без москаля обійшлося, але от. Оце такі організатори, от, з переможцем. Гарно вони зробили, бачите, тут хтось в моїй сорочці сидів. Вільна гра, бач, шахівниця з, з вільною грою можна було зіграти. Кльово зробили, що є. Є такий, такий захід організували, турнір. Ось. Все добре вийшло. Не знаю, щось тут у мене тут якісь ці. Так, так що кльово вийшло. І ще десь. І ще десь було посилання на сам турнір. На Chess Results. А ну, хвилинку.
Може там пізніше. В кінці десь. А ой. Ось. Отакий турнірчик вийшов. Давайте ми тут його збільшимо. О. Видно? Скляров набрав вісім очок. Це, я так розумію, з одинадцяти турів, так? І виграв турнір на півочка. Е, відстав Пюро, зненацька, несподівано, з е, Біг, це Боснія і Герцеговина, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять рейтинг. Але це, напевно, в нього рейтинг такий, що він просто не грав е, в Рапіда. Я підозрюю, що він там серйозний рейтинг має в класику. Пиріг, третє місце, сім очок. Сидорика і Малий, це майстри Фіде і міжнародний. Відповідно, з Миколаєва і Києва. Дьомін Ян К М С шосте місце. П'ять з половиною очок. Приходько Олександр. Це він таке, так, ну, один з запрошених. П'ять. Майстер Фіде. Король Дмитро. Ну тут серйозний склад. Чотири з половиною. Замиховський три з половиною. Поліщук Олександр. А він не зі Старокостянтинова часу. Два очка. Чомусь нуль рейтинг, не знаю чому. І Лищенко Поліна, яка пробилася якраз через онлайн-турнір, нуль очок. Ну, от, ну, насправді занадто сильний, сильний склад. Ну, хіба може Дьоміна цього, але бачите, він аж шосте місце набрав. А тут дуже круті. Я би теж міг з нуликом закінчити цей турнір. То нічого дивного тут немає. Так що таке.